Вітаю усіх, хто зараз дивиться нас в ефірі програма «Кам'янецькі новини». В студії для вас працюють Інна Дорога та Олексій Абросімов. Ми знову починаємо наш випуск із вшанування пам'яті жителів Кам'янеччини, загиблих на війні. двадцять дев'ятого листопада загиблого на війні старшого лейтенанта Сергія Глаговського в останню дорогу провела Кам'янець-Подільська міська територіальна громада. Разом із сім'єю він проживав у селі Довжок. У мирному житті Сергій був підприємцем, ремонтував автомобілі. Навесні дві тисячі двадцять третього отримав повістку і одразу вступив до лав Збройних сил. Служив на посаді командира механізованого взводу двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року. Під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Кліщіївка на Донеччині Сергій отримав поранення, несумісне з життям. Його серце зупинилось дорогою до госпіталю. Житель села Юрківці Чемеровецької територіальної громади Павло Теслюк до лав Збройних сил вступив у березні дві тисячі двадцять третього. вісімнадцятого листопада під час артилерійського обстрілу був поранений. Травми виявились несумісними з життям. Йому назавжди залишилось сорок п'ять. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року зі зброєю в руках боронив рідну землю Богдан Собачинський, житель села П'ятничани Гуківської територіальної громади. двадцятип'ятирічний герой загинув двадцять другого листопада дві тисячі двадцять третього року на Донеччині під час виконання бойового завдання. тридцятип'ятирічний Віктор Вельган, родом з Чемеровеччини, проживав у селі Завадівка. Він був учасником антитерористичної операції, служив за контрактом у лавах Збройних сил. У дві тисячі двадцять другому, не вагаючись, став на захист України. сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього під час обстрілу поблизу населеного пункту Північне Донецької області отримав важке поранення, яке обірвало життя героя. Анатолій Королівський народився і виріс у селі Воробіївка Дунаєвецької територіальної громади. Згодом переїхав на Тернопільщину, де одружився, мав двоє діток. Анатолію був лише тридцять один рік. Мобілізований п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Загинув третього листопада дві тисячі двадцять третього на Луганщині під час виконання бойового завдання. Жителі села Ріпинці Орининської територіальної громади попрощались із сорокап'ятирічним стрільцем Володимиром Киселівським. На війну Володимир пішов добровольцем, служив водієм. Попри контузію, травми та осколкове поранення, щоразу повертався у стрій. Але стан здоров'я невпинно погіршувався. двадцять шостого листопада у лікарні серце героя зупинилось. Наш обов'язок з вдячністю пам'ятати кожного.
Якщо ти в опозиції, тебе не чують, твої ініціативи відверто ігнорують, а всю критику в бік влади вважають політичним піаром. Така ситуація сьогодні склалась у депутатському корпусі Кам'янець-Подільської міської ради. Яскравим прикладом зневаги влади до опозиційних депутатів стала позачергова тридцять шоста сесія міської ради. Пленарне засідання відбулось тридцятого листопада. Першим предметом супротиву стало звернення, подане головою фракції Європейської солідарності Василем Кобильником щодо скасування вимог постанови Кабміну, які унеможливлюють діяльність волонтерської допомоги військовим.
Постанова Кабінету Міністрів за номером дев'ятсот п'ятдесят три від п'ятого вересня двадцять третього року передбачає, що спрощеній системі буде покладено край вже з першого грудня двадцять третього року.
Небажання включати звернення до порядку денного провладні спершу аргументували порушенням вимог регламенту. Мовляв, це не зовсім проєкт рішення і його не погодили юристи, хоча у відділ ради документ був поданий вчасно.
Це ніяк не є проектом рішення, тому що згідно регламенту чітко зазначено, що таке є проект рішення. Адже якби депутат в юридичному управлінні пройшов експертизу цього тексту, йому могли би були- бути надані чіткі, детальні, чітка і детальна допомога, щоб це звернення не виглядало таким без е, якихось пропозицій чітких.
Я хіба заперечив тому, що це має пройти процедура погодження? Реалізувати процедуру погодження — це означає, що мені на тиждень, до прикладу, треба випасти з основного місця роботи, а ходити по кабінетах і чекати, коли хтось почитає його. Я даю положення чи проект рішення в відділ обслуговування міської ради, який відповідно забезпечує внутрішню процедуру погодження, які структурні підрозділи інші висловлюють скільки зауважень, скільки вважають за потрібне. І ці зауваження вписуються у відповідний аркуш погодження. Якщо ви почитаєте два два шість, там написано, проект рішення розробляється і перелічений, хто розробляється, далі стоїть кома, погоджується заступниками голови, міського голови і всі інші. Не написано погоджується розробником у заступників чи ініціатором у заступників. Це є внутрішній обіг документації, так працюють всі ради в Україні.
Володимирович, ви зачитали, я думаю, що ви свою місію, ви, ви, ви свою місію виконали, я думаю, а давайте рухатися далі по порядку денному.
Я хочу, щоб ви включили це в порядок денний. Тільки нагадайте мені, будь ласка, який проект рішення був наданий депутатам, коли ми обирали заступників міського голови на сесії. Ви не пригадуєте, був проект рішення, він був погоджений, все у відповідності до процедури два два шість, чи може щось не так, Михайло Володимирович? То давайте таким чином, щоб закон тлумачився всіма сторонами однаково, а не виходячи від ситуації, що зараз можна, а зараз не можна.
Депутат Олександр Марчук вніс пропозицію повернутись до формування порядку денного і несподівано депутати його підтримали.
За двадцять два, проти нуль, утрималось два. Рішення прийнято.
Але це явно не входило у плани Михайла Посітка, тож банально позбавив Василя Кобильника можливості внести пропозицію.
Ваша пропозиція, не треба її повторювати, але я її не можу поставити на голосування, тому що вона не відповідає регламенту.
Михайло Володимирович, позачергова сесія регулюється окремим розділом
Читайте регламент, я вам не буду проводити лікбези, що, що, що стосується цього.
проекту рішень, які,
В кого ще які пропозиції по порядку денному?
Назвіть конкретно е, пункт, е, причину, чому, коли обирали заступників, там все відповідало. А зараз, коли є звернення, просте звернення, яке висловлює нашу позицію щодо підтримки волонтерства, воно не відповідає.
Зауваження опозиціонерів про подвійні стандарти банально проігнорували. Звернення Європейської солідарності до порядку денного позачергової сесії так і не включили. Щодо норми регламенту, яка начебто не дозволила це зробити, Михайло Посітко сказав, що відділ ради озвучить її пізніше.
Абсолютно нормальне звернення, яке стосується підтримки волонтерського руху і недопущення обмеження забезпечення волонтерської підтримки Збройних сил України. Є те, що, що є в нашій громаді, є повне нівелювання абсолютно права і, і депутатів, і громади.
Ще більше зріс градус напруги, коли заговорили про зміни до програми благоустрою, зокрема про капремонти дитячих майданчиків. Директор департаменту житлово-комунального господарства Аракел Мажлум'ян дозволив собі сказати, що цю програму депутати суттєво перекроїли за рахунок військових.
Це була ваша ініціатива порізати програму, тому всі показники по програмі були зменшені, хоча в ту саму чергу ви дозволили собі збільшити програму військових з двох мільйонів до п'ятнадцяти.
Чесно кажучи, гидко чути такі слова, що ви дозволили собі з двох мільйонів збільшити програму підтримки військових до п'ятнадцяти мільйонів. Ви дозволили собі. Аракел Рубікович, це наш обов'язок підтримати військових, а не дозволили собі.
Це наш обов'язок спільний.
Сьогодні е, не треба такими словами казатися, бо тому що ми тут сидимо і ви займаєтеся своєю роботою тільки завдяки е, хлопцям і дівчатам, які зараз сидять в окопах, яким точно не до дитячих майданчиків. Замість того, щоб перекидати в цій даному випадку на дитячі майданчики, ми би мали направити кошти максимально на цю програму, яка в нас вже є. Підтримки військовослужбовців, можливо, розглянути питання збільшення під одноразової допомоги і не три мільйони виділити на ту програму, а тридцять мільйонів виділити на ту програму. Це наш обов'язок. І ми як піднімали ці питання, так і будемо піднімати. Це наша принципова позиція. Бо сьогодні без перемоги нічого не буде, в тому числі і вашого благоустрою.
Це дерибан з вашої сторони, і я вам відповідаю, ви не улибайтесь, ви не смійтесь, тому що під час війни, і не махайте головою так професійно, під час війни це дерибан. Я проти використання і зараз цих коштів на різні майданчики. Зробіть дорогу на Зіньківцях, там вбитись можна. Ви там коли були?
За виключенням трьох членів фракції Європейської солідарності і однієї членкині фракції «Слуга народу», двадцять провладних депутатів таки підтримали проект рішення, поданий департаментом житлово-комунального господарства.
Зміни до бюджету стосувались переважно внутрішнього перерозподілу та перерозподілу між головними розпорядниками.
Закрити кредит, яким, по, по якому виступає міська рада гарантом, це кредит НЕФКО по тепловоденергії. Надійшло звернення від Департаменту житлово-комунального господарства. Не заперечують проти зменшення бюджетних призначень в сумі триста тисяч гривень. За рахунок двісті тисяч аварійні перекопи і сто тисяч програма підвищення рівня безпеки пішохідного руху. Пропонується цих триста тисяч додати на фінансову підтримку ка пе «Міськтепловоденергія». І Департамент житлово-комунального господарства також просить ще включити проект рішення один перерозподіл внутрішній по департаменту з метою виконання робіт з капітального ремонту парку Героїв Євромайдану, а саме ремонту тротуарних доріжок. Пропонується збільшити бюджетні призначення по об'єкту капітальний ремонт парку Героїв Євромайдану по програмі «Благоустрій» в сумі вісімсот вісімдесят три тисячі сто за рахунок зменшення бюджетних призначень по об'єкту капітальний ремонт тротуарів в цій же сумі.
Оксана Анатоліївна, скажіть, будь ласка, чи є в даному проєкті рішення і пропозиція перерозподіл фінансування програм військових? Дякую.
Тут є лише пропозиція, так як по програмі підтримки військовослужбових кам'янчан надходили звернення, що їм необхідно інші проводити закупівлі, тому пропозиція перекинути з загального фонду на бюджет розвитку, тобто на капітальні видатки, бо є потреба в дороговартісному обладнанні.
Насправді це не усі цифри перерозподілу бюджетних коштів. Принаймні у сесійній залі не прозвучало, що два з половиною мільйони гривень зняли з програми вуличного освітлення, сто тисяч гривень з цільової програми цивільного захисту населення, понад двісті тисяч забрали з програми відлову та стерилізації безпритульних тварин, на триста п'ятдесят тисяч гривень зменшили видатки на утримання кладовищ і на один мільйон гривень зрізали програму капітального ремонту ліфтів. Натомість комунальне підприємство «Міськтепловоденергія» отримало п'ять мільйонів триста тисяч гривень фінансової підтримки. Намагання Василя Кобильника вникнути у бюджетний перерозподіл Михайло Посітко назвав політичним піаром.
Хватить, хватить про вибори думати, ще, ще треба провести спочатку. А ви займаєтеся виборчим вже популізмом.
Ну, справді, ми хотіли задати питання ще по суті, це внутрішній перерозподіл, але, до прикладу, міський голова не сказав, що там з одного департаменту забирають на тепловоденергію понад п'ять мільйонів гривень. А питання стосовно військових, то це лише зміна загального фонду на спеціальний фонд, це не добавилося військовим абсолютно. І тому наша фракція не голосувала, адже ми хотіли внести пропозицію стосовно збільшення видатків на військових, але навіть не дали таку пропозицію поставити на, на голосування і просто перейшли до голосування питання в цілому.
За такий проект рішення в такого кота в мішку ми точно голосувати не будемо.
Коли порядок денний вичерпався, Василь Кобильник нагадав про обіцянку озвучити норму регламенту, яку чомусь трактують по-різному. Але хто ж про це хотів чути?
Дякую, на цьому сесія завершена. Дякую.
Будь ласка, відділ обслуговування ради мав надати інформацію про... Сьогодні на сесії було зневажливе ставлення, демонстративне зневажливе ставлення до закону, до регламенту. І відчуття, це відчуття безкарності, яке сьогодні має влада, воно сьогодні от виявилося в те, що на сесії міської ради просто навіть не давали можливості ні внести пропозиції.
Оту норму регламенту, яку по-різному трактує сьогодні ваша фракція, і от сьогодні говорив міський голова, на сесії так і ви не почули.
Ну, справді в регламенті багато речей врегульовані, і в тому числі врегульовані питання позачергових сесій. Сьогодні була саме позачергова сесія, вона має специфіку формування порядку денного, і безпосередньо кожен депутат може під час засідання, під час формування порядку денного внести пропозицію до порядку денного. Це чітко всі розуміли, але уникнули питання і навіть так і не надали відповіді, сказали, що все, сесія закрита.
Час формувати наступний бюджет дві тисячі двадцять четвертого року. Структурні підрозділи, мабуть, уже над цим працюють. Депутати взагалі до цього якось дотичні?
Можливо, провладні депутати й дотичні. Нам сьогодні жодної інформації відділ обслуговування міської ради не надавав. На наше прохання надати ті пропозиції, які надали розпорядники, це було усне прохання, сказали, що лише з погодження, незрозуміло кого погодження і навіщо погодження. Ми ознайомимося, розуміємо, що бюджет рік, бюджетний рік буде важкий і треба буде приймати доволі серйозні рішення, але принципова позиція нашої фракції, не дивлячись ні на жодні питання і ні на жодні важкості чи труднощі, які в площині фінансування деяких проєктів, там Д Ж К Г і все інше, ми будемо наполягати на не зменшенні, а збільшенні фінансової підтримки військовослужбовців. Все має бути направлено для перемоги і підтримки Збройних сил України. Це наша принципова позиція.
У наступному році бюджет Кам'янець-Подільської територіальної громади не отримуватиме податок з грошового забезпечення військовослужбовців, а це мінус двісті двадцять мільйонів гривень у порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком. Головні розпорядники коштів мають визначитись з пріоритетами. Якими вони будуть, стане відомо уже скоро. На Хмельниччині провели трансплантацію нирки від посмертного донора. Кам'янчанка, у якої діагностували смерть мозку, врятувала одразу два життя. Смерть мозку пацієнтки діагностували у Кам'янець-Подільській міській лікарні. На донорство нирок згоду дали родичі. Пересадку робили у Хмельницькій обласній лікарні. Вперше пацієнти отримали донорський орган не від родичів. Одну нирку пересадили жителю Вінниці, іншу – жителю Новоушицької територіальної громади.
Операцію провели двадцять п'ятого листопада. Спільно з медиками Хмельницької обласної лікарні працювала бригада лікарів Вінницької обласної лікарні. У медустанові повідомили, що стан пацієнтів стабільний і відповідає післяопераційному періоду. Від Національної служби здоров'я України медичні заклади Хмельниччини отримали п'ять мільярдів гривень. На жаль, не всі ці кошти дійшли до пацієнтів. Замість того, аби надавати безкоштовні послуги або ж виписувати рецепти на безкоштовні ліки, медустанови акумулювали на своїх депозитних рахунках вісімсот мільйонів гривень. Нагадаю, йдеться лише про Хмельницьку область. Національна служба здоров'я наполягає, що відповідальність мають нести не лише головні лікарі, а й голови територіальних громад, які призначають таких менеджерів.
Тобто є чітка, чітка відповідальність. Якщо в Кам'янець, Кам'янець-Подільському є міська лікарня, до прикладу, міський перинатальний центр, так? Жінка приходить туди народжувати, ми сплачуємо за це від п'ятнадцяти тисяч і вище. Жінці кажуть, що держава нічого не заплатила, вимагають кошти за те, щоб вона закупила пакунок, на який треба йти на пологи, щоб вона закупила ліки, щоб вона дала за аналізи, все інше. За це відповідає керівник, який підписує зі мною договір, який взяв на себе зобов'язання, що послуга має надати безоплатно. І коли Національна служба здоров'я України на основі таких скарг, на основі моніторингу забере договір від цього закладу, то засновник і міський голова Кам'янець-Подільського має прийти до своєї громади і сказати, що керівник, якого призначив не Департамент охорони здоров'я, не Національна служба здоров'я України, а саме міський голова і міська рада, він, відповідно, призвів до того, що не хотів в повному обсязі виконувати договір, хоча держава готова за це сплатити, не зміг побороти, відповідно, неформальні платежі в закладі, і, відповідно, через це вони залишаються без фінансування, бо ви не готові працювати чесно і за прозорими правилами, коли держава в повній мірі навіть зараз, відповідно, фінансує всі витрати.
У переліку програми «Доступні ліки» від Національної служби здоров'я п'ятсот найменувань медичних препаратів. Тільки у поточному році його тричі доповнювали. Наразі безкоштовно можна отримати ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу, цукрового та нецукрового діабету, бронхіальної астми, епілепсії, розладів психіки та поведінки, хронічного захворювання легенів, хвороби Паркінсона та імуносупресанти. З'явились у переліку також тест-смужки та знеболювальні.
Ми сплачуємо в повному обсязі аптечній мережі, яка відпустила, яка має контракт з Національною службою здоров'я України і відпустила ці лікарські засоби за електронним рецептом для пацієнта. Ми відшкодовуємо, і жодного дня затримки в державі для того, щоб відшкодування не було.
Аби отримати безкоштовні ліки, потрібно звернутись до сімейного лікаря чи вузькопрофільного спеціаліста за електронним рецептом.
У Хмельницькій області за цією програмою працює сімсот п'ятдесят аптек. Від початку року по області було виписано шістсот тридцять тисяч електронних рецептів на сімдесят п'ять з половиною мільйонів гривень. А погашено п'ятсот двадцять шість тисяч електронних рецептів, що становить вісімдесят три цілих чотири десятих відсотка. І це найнижчий показник по всій Україні. До того ж безкоштовні ліки отримували переважно містяни, а от у селах ними скористались лише двадцять три відсотки. І зовсім не тому, що там менше хворіють, а тому, що голови територіальних громад не звертають уваги на приєднані села, а відтак і на людей. Не все гаразд і на вторинному рівні надання медичної допомоги. Ледь не кожному пацієнтові вручають в руки папірець з переліком того, що потрібно докупити. Насправді Національна служба здоров'я фінансує заклади за тарифом, який покриває всі витратні матеріали. Не вистачає тим медустановам, де неефективний менеджмент, роздуті штати, зайві площі, не дбають про енергоефективність. Тоді громада стає заручником недолугої господарської діяльності, але громада має право вимагати гарантоване державою.
Лікування інсульту, інфаркту. Ми закуповуємо хіміо-, хіміотерапію, он-, онкогематологію, радіологію, стаціонарне лікування повністю по всіх станах, хірургічне лікування повністю по всіх станах, що необхідно. Ми закуповуємо гемодіаліз для е, людей, ми закуповуємо амбулаторний рівень, ну, тобто всі спе-, ми закуповуємо паліативну допомогу і реабілітацію. А все це ми закуповуємо за ринковими цінами, тому що кожен з вас може також зайти на сайт Національної служби здоров'я України і подивитися, що поруч з комунальними закладами контрактуються і приватні заклади, для яких договір з Національною службою здоров'я України і його виконання є також частиною їхнього бізнесу. Ну, тарифу може бути недостатньо, коли ведеться недостатньо е, успішна фінансово-господарська діяльність.
Розмова про те, що безкоштовні ліки неякісні – це міф, сформований фармаіндустрією у співпраці з медпрацівниками. У реєстрі є препарати і вітчизняного, і закордонного виробництва.
Там є ліки від декілька десятків гривень до декілька тисяч гривень.
За кількістю скарг Хмельниччина, на жаль, у порівнянні з сусідніми областями лідирує в антирейтингу. Найбільше нарікань на обласний онкологічний центр. У той же час на депозитному рахунку якого на сьогодні акумульовано сто сорок мільйонів гривень.
Це ваш обласний заклад, керівника якого призначає ваша обласна рада. Так? Платимо за ваших людей величезну суму коштів, тому що е, Тарифи по хіміотерапії – це більше п'ятдесяти тисяч гривень, онко, онкогематологія також за, за шістдесят, мені здається, там діти це помножити на три. Тобто коштів достатньо, бо якщо б їх було недостатньо, то сто сорок мільйонів не було б на рахунку, правильно?
Задля усунення усіх недоліків та ефективного впровадження державних програм, зокрема програми «Доступні ліки», Національна служба здоров'я закликає до співпраці органи місцевого самоврядування. Розмова з головами громад відбулась за зачиненими дверима, але журналістам проанонсували ключові вимоги до місцевої влади. Це аналіз аптечної мережі, яка працює за програмою «Доступні ліки» у співвідношенні до кількості жителів, розв'язання транспортного сполучення з населеними пунктами, проведення інформаційної кампанії серед населення і, звісно ж, робота з головними лікарями. Не може бути так, що кошти на депозиті, а пацієнтам відмовляють у безкоштовних ліках чи послугах. Якщо голови громад не вплинуть на ситуацію, Національна служба здоров'я повертатиме кошти до бюджету або ж взагалі припинятиме співпрацю з такими медзакладами.
Ми свою частину, безумовно, зробимо, коли прийде моніторинг, але тоді втратить ще більше громада, бо коли прийде моніторинг, ми в найгіршому, в найкращому випадку заберемо частину грошей, в найгіршому випадку заберемо договір. Відповідно, ваші люди почнуть їхати в Чернівці, в Вінницю, в Тернопіль, щоб отримувати хіміо, препара-, хіміотерапію чи радіологію. І таким чином це буде наші кроки, а можуть бути ваші кроки. Головам громад почали роздавати аналітичні звіти з скаргами. Я тепер, коли їжджу, я їм говорю, кажу, ну, якщо воно дійде до нас, то ми швидше прийдемо до вас. А від керівника закладу це виключно рівень засновника. Люди, які досить часто роблять, ну, у нас же ж прийнято зараз там бруківку, все інше, які досить часто люблять щось показати для людей, вони повинні зрозуміти там, ну, найосновніше, що від того, якого менеджера і керівника вони призначать зараз у лікарню, від цього ж залежить життя і здоров'я його людей, яких його обирають. Ось так ми сьогодні будемо вести діалог з засновниками ваших закладів.
З реєстром безкоштовних ліків можна ознайомитись на сайті Національної служби здоров'я України. Також є повна інформація про маршрут пацієнта і контакти для зворотного зв'язку. Високу нагороду від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного отримала кам'янчанка Діана Желдок за перемогу у військово-патріотичній грі «Сокіл Джура дві тисячі двадцять три». Гра проходила ще влітку. На той час Діана була ученицею ліцею номер чотири і захищала честь рідної школи. Доки нагорода дійшла до переможниці, дівчина уже стала студенткою. Але це аж ніяк не применшило ані значення самої нагороди, ані радості від її отримання.
Я була випускниця дев'ятого класу, це вже рахувалась старша група. Суперники були Е, Хороші. Е, Були команди з всьо- е, всієї області, з кожного майже практично міста. Е, Сильні суперники, тому що, е, рахуючи, що ми після дев'ятого класу, е, то ми ще були молодші за них, бо то, що старша вже рахується від десятого-одинадцятого класу. Ем, Ось, вона відбувалася в місті Голосків, е, в заповіднику. Е, Ми там проживали в палатках тиждень, е, в польових умовах. Е, Були різні цікаві ігри, змагання. Е,
Що було найскладніше для вас? От?
Найскладніше, напевно, е, було орієнтування в е, Сіньківецькому лісі, тому що е, там треба було бігати по лісу, шукати різні точки, е, а це на час треба було і трошки виснажливо. І це ж пішки треба було від Голоскова дойти і назад так само. І за цілий день трошки було виснажливо, то ми як прийшли, то всі полягали спати в палатках.
От для того, щоб здобути таку перемогу, дуже довго тренувались?
Е, Тренувалися довго, близько півроку, майже рік, е, бо, тому що треба було до різних етапів підготуватися. Це і історія, і медицина, і військова підготовка, е, і строєва. Е, Тобто, ну, все як має бути по статутам З С У.
Що саме ви виграли?
Ми виграли історію, взяли, медицину тактичну і цивільну медицину взяли, і е, хорошо показали себе в плані строєвої підготовки.
Коли дізнались про таку високу нагороду? Чи для вас це було несподіванкою?
То, звісно, несподіванкою, тому що це ж не кожному так видавалося. Е, дізналися десь приблизно майже тиждень прийшов після того, як закінчилася гра. Е, нам оголосили а, і віддали от вже зараз.
А це була вся інформація на сьогодні. Більше розкажемо вже у наступному випуску. Сподіваємось, наступний тиждень принесе нам більше позитивних новин. Працюємо всі заради перемоги. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. На все добре.